Доброго дня. Загальний розклад. Летить бумеранг. Кому який? Безгрошів'я. Ніякого нового починання і безрезультативність, ніякого нового починання, ніякого росту, ніяких змін позитивних. І це тривалий час, надовго тяжка ця ноша. Ви на даний момент маєте захист роду. Ви тривалий час блукали по лабіринту і знаходились без грошів і бідності, безрезультативності. Не мали можливості шансу, на даний момент у вас нове починання. Бо боролись, протистояли, тому і маєте захист на даний момент, і відносно цього і надається інформація. Тривалий час підкорювали вас. Знаходились в самотності, людина з соціуму, жінка, яка бажала за ваш рахунок покращити ситуацію, але одне лише ясне бачення, що в вашому житті складна ситуація, її вже наповнювала. Жінка. Закрита, ви розійшлися на даний момент. Був негативний вплив на стосунки і на чоловіка вашого партнера в тому числі. Відсікли, ви розійшлися і очистилися від негативних маніпуляцій. Ви недоступні для даної жінки. В вашому будинку відбудуться позитивні зміни. Закриті проблеми, гори проблем, які існували в вашому будинку. Витрати, безгрошів'я, бідність, по правосуддю відсічено, очищено і зцілено, і ви вийшли з ілюзій, відпрацювали карму. Ну, а дана відьма знаходиться в темниці. Буде блукати по лабіринту. Вона буде плекати постійно надію на, на очищення. Вона буде діяти, вона буде боротися, але як би вона не прагнула, вона не досягне результату. У вас результативність. Як по відношенню до благополуччя і достатку, так і по відношенню до фінансів і матеріального в тому числі. Ну, вона буде знаходитись в душевних муках, який бумеранг. Душевні муки, навіть спостерігаючи за те, як в вашому житті відбуваються зміни, даній людині вже це тригерить, тому що вона все одно буде прагнути позбутись, очиститись, щоб і надалі мати можливість негативних маніпуляцій в ваш бік. Якщо ви думаєте, що вона заспокоїться, якщо здобуде можливість маніпулювати, негативно діяти, впливати, то ні. Ну, на даний момент, скажімо так, це Її думка на даний момент, її бажання і все ж таки її наміри, але не так сталося, як гадалось. На даний момент вона закрита, в вашому житті зміни. І вам надається про це інформація. Ви воїн, приниження і хворобливий стан із-за жадності. Покарання. Третя особа в ваших стосунках, яка проявлялась дружньо по відношенню до вашої пари. Таким чином вона мала до вас доступ і ключі. Ну і мала успіх по відношенню до своїх маніпуляцій. В когось через запой. Тримала вас тривалий час в душевних муках. Тому що тупіки, неможливості, і ви були доступні. Але це все на даний момент говорять, що заморожено. Ви досягнете стабільності. Можливо, хтось побудує будинок або придбає будинок, але от саме те, що вас крали, те, чого ви не досягали, ви досягнете, ви здобудете, зможете реалізувати і реалізуватись по відношенню до своїх планів, мрій і бажань. Дякую.